У вівторок у Львові, Луцьку, Рівному та Ужгороді пройдуть дощі. На території решти західних областей без опадів. Вночі від +14, вдень до +28. На півночі та в центрі переважно ясно. В Черкасах, Полтаві та Кропивницькому мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від +17, вдень до +33. На півдні переважно ясно. В Одесі цього дня синоптики прогнозують грозу. Температура повітря від 20 до 36 з позначкою вище нуля. Мешканці східних областей спостерігатимуть безхмарне небо протягом цілого дня. Від +19 вночі до +33 вдень. Дощі та грози у середу очікуються по всій території західних областей. Від нічних +16 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +25. Ясний день триматиметься в більшості північних та центральних областей. В Житомирі, Києві та Сумах цього дня хмарно. Від +16 до +32. Дощитиме в Криму, в Одесі хмарно, в Миколаєві та Херсоні має бути ясно. Температура повітря вночі від +20, вдень до +35. На сході переважно ясно, в Запоріжжі хмарно з проясненнями. Температура повітря від 21 до 34 градусів тепла. У четвер по всій території західних областей очікуються дощі, подекуди з грозами. Найнижча температура вночі – плюс 14, найвища вдень – плюс 24. На півночі та в центрі переважно дощі та грози. В Сумах, Полтаві та Кропивницькому без опадів. Нічна від плюс 16, денна до плюс 30. На півдні країни ясно, лише в Одесі цього дня мінлива хмарність. Від нічних плюс 19 вдень температура повітря підніметься до плюс 35. На території східних областей впродовж дня очікується ясна погода. Стовпчики термометрів від нічних плюс 20 вдень досягнуть позначки плюс 35.